Зазвичай люди скаржаться, що природа несправедлива до них. Якщо дощового черв'яка розрізати навпіл, обидві половини продовжують життя як самостійні організми. У ящерки відростає новий хвіст, а людина, вінець творіння, вразлива та беззахисна. Ми з вами живемо в цікаві часи. Вчені говорять, що майбутнє належить новим технологіям – клітинній та тканевій трансплантології. Ефект застосування стволових клітин можна порівняти з фантастикою. Стало можливим лікування навіть тих захворювань, які раніше вважались невиліковними. Стволова клітина – це спільний пращур усіх 240 видів клітин організму, які в процесі розвитку отримують спеціалізацію і перетворюються на будь-яку клітину в залежності від того, де вони більш всього потрібні. Це, так би мовити, наш вічний двигун. Проблема в тому, що з віком кількість їх різко знижується. Ми знаходимося в одному з визнаних світових центрів дослідження та розробки технологій застосування стволових клітин. Це Харківський інститут проблем кріобіології та кріомедицини. Під керівництвом Валентина Івановича Гріщенка тут вперше в Україні почали здійснювати заморожування стволових клітин пуповинної крові немовлят. Наприклад, ви чи близька вам людина очікуєте на дитину. Ви маєте можливість зберегти цей подарунок природи, але заморозити стволові клітини пуповинної крові можна тільки один раз у житті, при народженні.
Мы имеем возможность их хранить десятилетиями. И потом этому ребеночку, оказывается, нужно помочь, то ли при травме, то ли при какой-то тяжелой болезни. Это его собственные клетки, прекрасно приживающие, прекрасно выполняющие те функции, которые нужны организму в этих тяжелых ситуациях. Вот это главная перспектива. Но, кроме того, эти клетки могут использовать мать, отец, хотя они наполовину генетически уже отличаются от ребеночка, но все равно это лучше, чем взять совершенно чужие стволовые клетки.
Кріобанк інституту є національним досягненням країни. Окрім стволових клітин, тут заморожені статеві клітини, вимираючі види тварин і рослин. Таким чином, це не просто холодильник, це своєрідний Ноїв ковчег. І якщо наша цивілізація загине, то знахідка цього кріобанку буде більш інформативною, ніж наскальний живопис. Здоров'я наших дітей – це здоров'я нашої планети у майбутньому. Раніше на перший день народження дітям дарували срібну ложечку або відкривали рахунок у банку. Тепер, коли ми маємо можливість заморожувати аутоматеріал дитини при народженні, ми робимо внесок у сімейний запас здоров'я. Так, технології ці поки що мало вивчені і час покаже. Та ми даруємо дитині не безсмертя, але безумовне покращення життя, якщо, як то кажуть в народі, не дай Бог що.